Щиро раді бачити всіх наших діток красивих, усміхнених, здорових. І дай Боже, щоб в нас все завжди було добре. Щиро дякуємо на сьогоднішній день нашим Збройним силам, які тримають оборону, які допомагають вам зростати щасливими і красивими. До слова хочу запросити заступника сільського голови Дмитра Володимировича Бойчака.
Я радий вас вітати в цьому прекрасному закладі освіти нашої Улашанівської громади, тому що ми з сільським головою працюємо над тим, щоб тільки щоб в кожному закладі була іменно такий затишок, уют. А я вам хочу сьогодні побажати показати свої таланти, наші таланти, тому що ви наша гордість. Як би там не було, ми будемо говорити завжди, що Улашанівська громада сама прекрасна, і ви нас самі дорогі і цінні для нас.
Я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Що не наче стіна, прийде весна, і ми будем щасливі, бо закінчиться війна, у нас серця дитячі, відкриті й гарячі, ми рідну Україну закриєм від біди, ми станемо стіною, добром перед пітьмою, ворожа чорна хмара розтане назавжди.
Ти знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Я за тебе в молитві, ми переможем.
Цій битві.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо, знов мені в дорогу далеку.
Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з нами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде свою московщину, а дівчина гине. Якби сама нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати.
Боронить волю.
Допомагає перемагати. Ненька Вкраїна буде процвітати.
Хатина біла, стежка в споришах, дівчинонька мила, коси у стрічках, колихала в люлі мати сина і співає пісню Україна. Українонько моя, Українонько моя, чорнобрива серцю мила, Українонько моя.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Доброго вечора, ми з України.
Я два шаги, два шаги пробила, за копійку дудника найняла, заграй мені, дуднику, на дуду, Нехай своє лишенько забуду, заграй мені дуднику на дуду, нехай своє лишенько забуду. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малий, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним і поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще ми. Вогонь, вода, не спи, прости, я повернусь. Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими вистрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий в рюкзаку лежить, і хай цей град з вогню нарешті зникне з неба нашого. Ви прийшли, поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорним кулі місяць, а вогні, то не звірі вороги, та нам хижі не страшні, в нас є воля і пісні, а ти спи, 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 я малюю тобі сни. Спи, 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 тато береже степи. Оповив хати, залізобетон, пікселі брати, стережи сон, стали ми усі сильними з весни, щоб ти, сину, жив в світі без війни. Люлі, люлі, ну, спи, малятко, спи, я вже не боюсь і не бійся ти. Спи, спи, спи,
Спи, спи, спи.
Всупереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім.
Козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі Зе Се У рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким і любов в душі цвіла.
Й мене обійняв. Я Богу щоденно молюся, щоб воїнів всіх захищав. В молитві ми просимо Бога, щоб милість свою дарував. Дай Боже, здобудь перемогу, щоб ворог навіки пропав.
Знову нагадав, перелаз мій перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Чого немає серед інших тат. Україну захищає тато мій солдат. Фото на полиці, сяйві золоті, і щоночі сниться, тато йде у дім, ніжно пригорнуся, і нема жалю. Рідний мій татусю, я тебе люблю. Квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, Нам треба жити для добра.
Доки через тебе я буду сором терпіти. Дочекалась і вчителька, лихо напасти. Довелося їй з униськом череду пасти. А він радий аж підскакує, дручечком махає, та до своєї вчительки сердито гукає. Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом. Он та ряба тікає додому городами. Всі буряки виполола у баби уліти. Буде баба позивати, будете платити. Та чого ж ви стали стовпом? Звертайте лису, за квасолею дивіться, бо втече до лісу. Силом в школі сісти на уроці, ручки скласти, не навчили в інституті вас череду пасти.
Бунтує буя на чорнім рабованім торжищі Вкраїна моя, її догоряє майбутнє, і тужить, ридає, і в передвечірній сутіні лиш руки ламає, і дивиться в небо. О, де вони, надії й голуби, лиш демони, демони, демони старої ганьби. Злітаються ніби на здобич, злітаються з проквола, на роздоріжжя розтоптані, розіп'яті край села.
Подивись наліво, подивись направо, хай радіє серце сповнене життя, хай лунає світло, Україні слава, і крокує кроком жовта синій стяг. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Усе, що мале було, колись стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію, а діти сльози перетворять на ріки, а діти гори перетворять на гори. Усе, що мале було, колись стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію.
Мені б ще гратись в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша. Як невимовний віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа? Душа в словах, як море в перископі, і спомин то, як відстань на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.
Неба край, як золото, як золото поколото, горить тремтить ріка, мов музика. Горить тремтить ріка, горить тремтить ріка, горить тремтить ріка, мов музика. Ніжнім смутку твоїм материнським океан доброти відчуваю, твоє слово неначе перлина, наче зіронька в небі, що сяє. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою всяка дорога.
І дороги всі хай ведуть додому. Сандермох, Криївки Карпат і Крути. Нехай скресне нарешті цей вічний лютий. Говори за тих, хто вже більше не може. І хай слово твоє буде майже Боже. І стираючи в зеро об траси шини, говори за них так, щоб здригалися стіни, щоб луною по тому цілюща тиша, щоб ставали вони іще більше рідніші. І нехай твої сни будуть добрі і віщі, і хай серце відпустять ці кляті кліщі. І коли лелек повернуться клини, відживи за всіх, хто пішов в долину.
Побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, ігри не можна грать, там, де йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому коли йде війна, гинуть невинні діти.